Вали Гаврилюк на фронті чоловік і два сини. На її думку, родини військових потребують ефективної психологічної підтримки, яку слід організувати на державному рівні.
Я потребувала психологічної допомоги, і мені дуже допомогли курси з психологічної підтримки, які я знайшла, користуючись власними контактами і зв'язками. Але гуртуючись у спільноти та через громадські організації, ми маємо формувати запит до держави на таку допомогу.
Дружина учасника бойових дій Ольга Петроє вважає, що люди втрачають мотивацію захищати, напевно, й тому, що є неналежна увага як до потреб військових, так і їхніх родин.
Якщо родини не мають підтримки з боку суспільства і держави, то чи можуть захисники повною мірою зосередитися і належно тримати фронт? Підтримка родин є питанням національної безпеки.
Про те, як згуртовується спільнота родин наших захисників, розповіла Ірина Дубик. Окрім того, що їхня територіальна громада дбає про ветеранів та їхніх близьких, самі мами та дружини створили спільний простір.
І те, що сьогодні я представляла, це створення жіночого простору, територія турботи та змін, саме жіночий, тому що вбачаємо, що жінки, мами, дружини, сестри мають можливість зібратися і разом вирішити. Тобто турботи, потурбуватися один про одного і змін, зрости, підсилитися. На сьогоднішній день простір почав уже працювати, діяти, в ньому вже проходить ряд заходів, і деякі заходи – це арт-терапія для дітей. Під час цього мами і інші представники військових родин можуть отримати психологічну або юридичну консультацію. Тобто корисне із приємним.
Присутні на заході представники органів влади та місцевого самоврядування відзначили важливість проведеного дослідження, адже це для них також певні завдання й орієнтири у роботі з родинами захисників.
У нас були органи місцевого самоврядування, у нас були представник ветеран Українського ветеранського фонду, відповідно, у нас була представниця директорка Українського жіночого фонду, і ми казали про адвокацію цього нагального питання. Для нас це певний поштовх і перший крок до того, щоб наше дослідження воно не залишалося лише на сторінках соцмереж, а до того, щоб це було практично інтегровано в ветеранську політику.